А чи знаєш ти, що історія давніх цивілізацій здебільшого пов'язана з річками? У нашій країні теж є річка, яка стала колискою та символом українського народу. То що ж то за річка? Яку назву вона має? Про все ти дізнаєшся за кілька хвилин. На території України є багато річок, які впадають одна в одну, створюючи великі річкові системи. Ти точно пам'ятаєш, що річкова система складається з головної річки та її приток. Річкова мережа України ділиться на дев'ять найбільших річкових систем. Поглянь на карту. Вони виділені різними кольорами. Найбільші річкові системи Дніпра, Дністра, Дону, Південного Бугу та Дунаю. Ще виділяють і невеликі річкові системи Вісли, Криму, Приазов'я та Причорномор'я. А чи знаєш ти, що в Україні є місця, де зовсім немає річок? Такими є території між пониззям Дніпра та озером Сиваш, де розташовується безстічний район. Річки збирають води з величезної території всієї України. Як ти вважаєш, у які моря впадають річки? Майже всі річки несуть свої води до басейнів Чорного та Азовського морів. І лише невелика частина вод стікає до басейну Балтійського моря. А зараз здійснимо невелику подорож до найбільших річкових систем України. Звісно, Дніпро – це найбільша річка України, і їй близько шести мільйонів років. Так, це дуже поважний вік. У прадавні часи греки називали її Борисфен, римляни – Данапріс, турки – Узу, а слов'яни – Славутич. Витік Дніпра знаходиться в невеликому торф'яному болоті на південному схилі Валдайської височини за межами України. Загальна протяжність Дніпра становить майже дві тисячі двісті кілометрів, а в межах України – дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Подивися на карту. Річка тече з півночі на південь, кілька разів змінюючи напрямок. Вона протікає майже по центру України, тому часто територію країни, що розташовується справа від Дніпра, називають правобережною, а та, що лежить зліва – лівобережною. Зверни увагу, що саме Дніпро – колиска та символ українського народу.
Дніпро – це рівнинна річка, яка має мішане живлення. Поглянь на карту. Які найбільші притоки має Дніпро? Найбільші його притоки – Прип'ять та Десна. На Дніпрі розташовані Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське та Дніпровське водосховища. Вони утворюють Дніпровський каскад із гідроелектростанцій. На Дніпрі було ще й Каховське водосховище. Але шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські загарбники підірвали греблю Каховської ГЕС. Вона зруйнувалась, і вода вийшла з водосховища. Тоді ворог знищив та підтопив багато домівок. Також відбулося розмивання ґрунтів та знищення врожаю. А ти знаєш, що Дністер – це друга за величиною річка в Україні, яка тече через сім областей? Головний витік Дністра знаходиться на горі Чонтиївка, на висоті майже тисяча метрів над рівнем моря, та тече на південний схід. Річка має загальну довжину русла тисяча триста п'ятдесят два кілометри, а в межах України – сімсот п'ять кілометрів. Дністер у верхній частині русла – це типова гірська річка, а в нижній – рівнинна, яка має мішане живлення. Безперечно, найбільшими притоками Дністра є Стрий, Золота Липа, Серет, Черемош та Реут. При впаданні до Чорного моря Дністер утворює Дністровський лиман. На річці розташоване Дністровське водосховище та Дністровська ГЕС. Сіверський Донець – це найбільша права притока Дону. Вона є головною водною артерією на сході України, яка проходить через Харківську, Луганську та Донецьку області. Сіверський Донець бере початок на висоті двісті сімдесят шість метрів за межами України. Загальна протяжність річки – тисяча п'ятдесят кілометрів, а в межах України – шістсот сімдесят два кілометри. Середня течія річки проходить рівнинною територією України. Найбільша її притока – річка Оскіл. Поглянь на карту. Яке водосховище створене на річці Сіверський Донець? На річці Сіверський Донець створено Печенізьке водосховище. Від річки побудований канал Сіверський Донець – Донбас. Сіверський Донець впадає до Дону, а той – до Азовського моря.
Південний Буг – найдовша річка, яка знаходиться в межах України. Відомо, що витік річки розташовується в болотах на Поділлі. Звідти вона тече на схід і південний схід. Річка має загальну довжину сімсот дев'яносто два кілометри. Найбільшими її притоками є Інгул та Синюха. Південний Буг впадає в Дніпровсько-Бузький лиман Чорного моря. І нарешті перед тобою красень Дунай. За довжиною і площею басейну він займає друге місце у Європі після Волги. Дунай перетинає чотири столиці та десять країн Європи. Його витік знаходиться в Німеччині, в горах Шварцвальд, на висоті близько тисяча чотириста метрів. Довжина річки становить дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів. З них у межах України є лише сто сімдесят чотири кілометри. Річкова мережа Дунаю включає понад триста приток. Впадає він у Чорне море. Напиши в коментарях, яка річка тобі сподобалася найбільше і чому. Запам'ятай! Річкова система складається з головної річки та її приток. Річкова мережа України ділиться на дев'ять найбільших річкових систем – Дніпра, Дністра, Дону, Південного Бугу, Дунаю, Вісли, Криму, Приазов'я та Причорномор'я. На півдні України між пониззям Дніпра та озером Сиваш знаходиться безстічний район, де річок немає. У наступному відео ти дізнаєшся про озеро, що оповите таємницями та легендами. А поки підписуйся на канал та став вподобайку.